Десятки мотопомп, сотні копачів від малого до старого. Тут на Поліссі бурштин копають усі від школярів, які пропускають уроки, і до міліціонерів, які мали б боротися із незаконним видобутком бурштину, але після роботи самі до рук беруть лопати. Робота нині не припиняється ні на годину. Місця копання нагадують марсіанські ландшафти. Винищена природа, затоплені сотні гектарів і вирубані ліси. Бурштинова лихоманка відібрала розум у поліщуків. Сотні тисяч доларів течуть у кишені перекупників та кришувальників незаконного видобутку. І всім місцевим начхати на заборони і погрози пальчиком від української влади. А тим часом села у конкурентній боротьбі дедалі частіше вдаються до відстрілу опонентів. Це підсумковий спецкор на 2+2. Вітаю вас. Два роки на передовій. 93-я бригада, що тримала Піски та околиці Донецького летовища, вийшла у повному складі у тил. Документи та гроші. У столиці на родину одного з офіцерів 92-ї бригади напали невідомі. Забрали з сейфа папери, зброю та готівку. Перепросили за свої грішки.
Хотелось бы попросить у вас прощения, если вас за прошлый год кто-то что-то плохое сделал с сотрудников ГАИ.
Запорізькі даївці перед переатестацією в області на Масницю зупиняли всіх підряд, пробачення просили. Троє людей дістали вогнестрільні поранення, ще більше 10 з синцями та забоями. Це наслідок масових сутичок на Рівненщині. У село Єльне на 15 автівках приїхав гурт молодиків із сусіднього селища Рокитне. Вони були у масках та балаклавах і зі зброєю, попередньо травматичною. Автівки без номерних знаків. Зчинилася бійка зі стріляниною. Трьох чоловіків госпіталізували з пораненнями, проте, за словами лікарів, загрози життя немає. У безладах розтрощили дві автівки. У поліції певні, причина – це конфлікт довкола незаконного видобутку бурштину, на який багаті ці райони. Днями активісти Автомайдану зняли із безпілотника вражаюче відео нелегальних бурштинових промислів на межі Рівненської і Волинської областей. Його масштаби неймовірні. Сотні людей, сотні мотопомп і генераторів, дорога спецтехніка та навіть військові машини. Роботи тривають серед білого дня. Ні влада, ні правоохоронці цього вперто не помічають.
До лікарні звернулися троє потерпілих із вогнепальними пораненнями, це ноги, руки, а також інші потерпілі ще із заявами до поліції не зверталися. В основі цього конфлікту є незаконний видобуток бурштину. Наразі встановлюється, з якої зброї були здійснені постріли, в кого ця зброя була і вид зброї.
На Донбасі знову втрати. Один боєць загинув, ще один дістав поранення внаслідок бойових зіткнень з російсько-терористичними формуваннями. Жодних натяків про дотримання режиму тиші з боку бойовиків немає. На Луганському напрямку найбільше дісталося Новотошківському. Там по опорних пунктах військових бойовики гатили із мінометів різного калібру. На Донецькому напрямку вже традиційно під мінами опинились Зайцеве, Майорське, Новгородське, Верхньотроїцьке, Піски та Красногорівка. А у Опитному на наших військових полювали ще й снайпери. Втім, найважча ситуація на Донеччині нині у Авдіївці. Проросійські найманці обстрілюють її одразу з кількох напрямків з боку Спартака, Яковлівки та Ясинуватої. Окрім 82-міліметрових мін, на позиції наших армійців пролітають і важкі гаубичні снаряди. Дещо спокійніша ситуація на Маріупольському напрямку. Зі стрілецької зброї терористи знову обстріляли прикордонників на КПП «Мар'їнка», а з важкого озброєння вдарили по Новотроїцькому та Старогнатівці. За минулу добу, за даними штабу АТО, російсько-терористичні війська 44 рази порушували режим тиші. Командири двох батальйонів бойовиків написали рапорти і розривають контракти з так званою ДНР, повідомляє наша військова розвідка. Усе через втрати своїх підлеглих під Авдіївкою. На цьому напрямку ворог застосував і танки, і важку артилерію, і піхоту. Однак наші бійці стримали усі атаки і достатньо відчутно підірвали бойовий дух найманців. Бойовики, за даними нашої розвідки, зазнали там значних втрат. Утім, швидко зализали рани. В район окупованого Докучаєвська до самозванців прибуло підкріплення. Російські кадрові спецпризначенці на 4 КАМАЗах та парі броньованих тигрів. Це на додачу до двох ударних угруповань, що створили наприкінці минулого тижня проросійські терористи навпроти Мар'їнки, Красногорівки та Авдіївки. Олександр Моторний з фронту.
Обязательно каску и бронежилет. Боекомплект, чем больше, тем лучше.
Бігати темною порою за БК на базу з передових опорників нині на південно-східних околицях Авдіївки просто не виходить.
Там сидит в лесу, немножко кошмарит.
В лесу сидит снайпер. Дощ, темрява, багнюка і туман. Як на уяву пересічного цивільного, геть не підходящі метеоумови для війни, але, каже Чуб, є нюанси.
Стороны, да, в сторону. Ну, вот если диверсионная группа вышла, залягла где-то там на букву.
Ага.
Зараз ідеальна погода для того, щоб нас почать кошмарить. Ми трошки оглушені, дощик трошки глушить наш звук.
Саме надвечір щойно почало сутеніти, під прикриттям мінометів бойовики ходили у новий наступ на Авдіївську промзону. Одразу із чотирьох напрямків.
На всем нашем линии обороны <clears throat> было активное наступление противника. Выходили загоны штурмовые, и мы даже видели, и открывали по ним огонь с разрешенного оружия.
Піхотну атаку українські оборонці відбили, а от із мінометними розрахунками противника розібратися складніше.
Вони відвели свої міномети під населений пункт, і з населеного пункту б'ють по нашим позиціям. Знають, що ми відповідати не будемо. Знаємо, що відповідати не будемо. От, отходимо далі. Да. О, это уже наше. Это наше.
Прямо немного дальше, мы ее не наблюдаем. Там есть такая хорошая лежечка. Они туда выходят.
Потому что с одной стороны кошмарило, теперь с двух. 120-очки поближе падают.
О, работа правого флангу. Так, вот это вот. Чик-чик-чик-чик. Вот это работа промзоны.
Темна пора для ворожих снайперів геть не перешкода. Менш інтенсивно, ніж на минулому тижні, але до позицій українців у секторі й далі прилітають 120-ки, трохи менші васильки та стріляють важкі кулемети.
Основные направления Ясиноватая и Яковлевка, а также со стороны развязки. Там, возможно, находится какая-то тяжелая техника, которая тоже работает по нам.
Нині усі баталії точаться, каже командир мотопіхотного батальйону, навколо Ясинуватської розв'язки та Донецької фільтрувальної станції, бо в окупованому Донецьку тривають ще й внутрішні розбірки.
Зараз у них йде производство, хто вище, Захарченко або Ходорковський. Тобто вони зараз між собою розбираються, а хто візьме Ясноватську розв'язку під контроль і якісь дії покаже, що він робить що то для ДНР. Присунулися. Зараз ви бачите, йде обстріл снайперів, йде обстріл снайперів. От, це з Ясноватий, от Ясноватий, зараз б'є міномет. От Ясновата перед нами, зараз буде прильот на наші позиції.
Українські бійці, запевняє командир, ні на перший, ні на другий об'єкти не заходили жодного разу. А от театрально-військові постановки під російською режисурою місце мали.
Вони передягнуті в форму, українську форму, тільки що на ногах були в них білі пов'язки, вийшли до наших позицій і від наших позицій вели вогонь по населеному пункту і ДФСу.
Сама фільтрувальна станція не пошкоджена, заявив нині очільник Донецької військово-цивільної адміністрації. Але персонал боїться там працювати, бо гарантії ватажків бойовиків не варті нічого.
Був такий випадок, коли ми наблюдали, я, мабуть, тільки в фільмах це бачив, я не міг представити, що таке може бути, що прикриваєш цивільне населення, вистрілили колону від поста ГАІ, До розв'язки Ясноватської вистрілили колону і пропускали автомобілі, і за них виходили, стріляли.
Водночас не полишили заїжджі російські командири терористів і планів за будь-яку ціну знову захопити тутешній пагорб. Саме там починаються житлові квартали Старої Авдіївки.
Они заявили, что их ничто не остановит, они будут стараться Ясиноватскую развязку, как они считают, выбить отсюда в ЗСУ любой ценой, невзирая на то, что наблюдатели фиксируют случаи нарушения, им пофигу.
З Донеччини Олександр Моторний, Андрій Марченко та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.
Геройська бойова. 93-я окрема механізована бригада повернулась з фронту на Дніпропетровщину у повному складі, з усією технікою та бойовим духом. У зоні бойових дій бригада провела 2 роки. На долю частини випали найскладніші часи і ділянки. Бригада тримала Піски та Мар'їнку, Донецький аеропорт, шахту Бутівка, Опитне та Зеніт. За 2 роки безперервних боїв бригада зазнала чи не найбільших втрат в українській армії. 138 бійців загинули, понад 1000 поранені, 9 вояків і досі залишаються в полоні. Попри це, саме тут найбільше військових вирішили залишитись на контракті.
Двометровий велетень з позивним «Еверест», легенда Донецького аеропорту, тане в обіймах свого чотирирічного сина, якого не бачив 2 роки.
Ну, він біг, кричав: "Папа, папа, папочка". Там не було коли плакати. Там треба було битись.
А син у вас викликає сльози?
Так.
93-я – це Піски та Мар'їнка, Донецький аеропорт, «Зеніт», Опитне, шахта Бутівка.
Жодний рубіж не був втрачений. І я це заявляю з честю.
Пліч-опліч із військовими були добровольці, які стали частиною славетної бригади.
Ми якраз в тому пеклі і виросли разом з 93-ю бригадою, сформувалися як підрозділ. Ми не шукали місць, де полегше, ми шукали якраз місця, де найважче. Найважче, на мою думку, якраз найважчу ділянку фронту тримала 93-я бригада.
За 2 роки на передовій понад 1000 бійців бригади дістали поранень. 9 і досі у полоні, 184 загинули. Свій орден Богдана Хмельницького лейтенант присвячує їм.
Присвячую це тим хлопцям, які не з нами. Не тільки з мого підрозділу, а й з всієї бригади, всіх Збройних сил, Нацгвардії і всім ним.
Двом своїм загиблим товаришам Олександр завдячує життям. Тому, попри біль та слабкість від осколка в серці та роздробленої снарядом ноги, каже, не міг сьогодні не зустріти свою 93-ю.
Очень события это ждал давно, переживал за них, чтобы они вернулись. Все целы. На моих глазах умерло два моих товарища, то есть они меня спасли, они прикрыли как бы собой меня.
93-я – це історії справжнього героїзму. Його позивний «Вітер». Він каже, за 2 роки його підрозділ жодного разу не змінив дислокацію. Попри шалений натиск регулярних військ противника, шахта «Бутівка», обороною якої командував приватний підприємець, виявилась противнику не по зубах.
За рахунок духу людей, за рахунок Якби самовіддачі людей, усвідомлення, розуміння задачі. Ти розумієш, що тебе чекають вдома, на тебе надіються, дивляться всі. Тоді вже страх який чи боязнь, вона відходить само по собі.
Серед чоловіків в одностроях Оксана виглядає свого чоловіка. Вони побралися понад півроку тому. Відтоді ще жодного разу не бачилися. 93-я – це ще й історії кохання.
Он солдат, я волонтер. И <laughs> я ему вынесла бронежилет, и вот так вот и мы поженились, поєднані війною.
Сьогодні їм заслужені нагороди та привітання. Від завтра – відпочинок, переоснащення і навчання. Хтось демобілізується, але 93-я – це ще й одна із частин із найбільшою кількістю охочих перейти на контрактну службу. Еверест і Вітер теж залишаються.
Все, що розпочате, треба доводити до кінця.
Прийняв рішення півроку ще залишитися.
Олена Усенко, Сергій Файзулін, спецкор 2+2.
Не винен у поневіряннях бійців 53-ї бригади. Таке рішення ухвалив суд у Миколаєві стосовно заступника командувача оперативного командування «Схід» полковника Валерія Залужного. Як з'ясувалось, у ході слухань офіцер не мав жодного стосунку до забезпечення бійців, оскільки відповідає за бойову підготовку. За останні 2 тижні суд заслухав 10 адмінпротоколів на військових керівників. Усім інкримінували недбале ставлення до служби. Окрім цілком виправданого Валерія Залужного, троє офіцерів отримали по 10 діб гауптвахти, двоє по 8, двоє по 7 і ще двоє по 5 діб арешту. Спробою залякати називає офіцер 92-ї бригади розбійний напад на його квартиру. Напередодні до оселі Кирила Вереса вдерлися двоє невідомих. Сталося це, коли чоловіка не було вдома. Невідомі назвалися сантехніками. Коли дружина бійця впустила їх у квартиру, ті зв'язали і разом з півторарічним сином скотчем. Наділи на голову мішки, зламали сейф, забрали закордонні паспорти, гроші та іменну зброю бійця. Та швидко втекли. Хто може стояти за нападом, з'ясовувала Мар'яна Бухан.
То есть то, что они тронули, конечно, самое святое, что, ну, этого не нужно было делать.
Сьогодні про вчорашній напад Кирило Верес розповідає із усмішкою. Він уже вивіз родину з квартири одного зі спальних районів столиці. Каже, дружині і маленькому сину нині ніщо не загрожує. Напередодні до них постукали двоє. Коли дружина Кирила Ганна відчинила, чоловіки назвалися працівниками житлової контори і попросили перевірити труби у ванній кімнаті. За мить жінка була уже зв'язаною.
У мене мішок на голові, ми скотчем обмотані, я тримаю малого, а ми отак от скотчем обмотані. Інший тут все вивертався, шукав, шукали ключі від сейфу, відвели мене до кімнати, питали. Потім я сказала, що немає ключів.
І один підійшов і пістолет мені до скроні підставив. Ну, тоді я вже віддала.
Нападників не цікавили ані золоті прикраси, ні ноутбук із телевізором. Вони лише швидко відімкнули сейф, забрали все, що там було, а це документи, 10 тисяч гривень, зареєстровані пістолет та мисливська рушниця, і вирішили йти. Наостанок тільки спитали у зв'язаної жінки, чим займається чоловік в АТО і який вигляд має командир 92-ї бригади.
Они хотели, чтобы Аня поняла, что их визит связан обязательно с его деятельностью, потому что называли ж фамилию командира 92-й бригады и так далее. И тем более они сказали, что если в течение месяца не поймет, с чем связан этот приход, то, видимо, так сказать, будут какие-то дальше другие последствия.
Офіцер 92-ї бригади Кирило Верес – один з тих, хто майже рік тому затримав біля міста Щастя на Луганщині російських грушників Олександрова та Єрофєєва. Пізніше за це отримав орден Героя України. А вже за місяць після нагородження під час так званого перемир'я опинився в лікарні із кульовим пораненням голови.
Сейчас вот выпишу через 2 часа и пойду на службу дальше. А что здесь сидеть? Нам платят зарплату, мы должны отрабатывать эти деньги.
Восени минулого року Генпрокуратура звинуватила кількох бійців та керівництво 92-ї бригади у недбалому ставленні до служби та причетності до смерті мобільної групи, яку розстріляли у сірій зоні на Луганщині. Саме з цими провадженнями пов'язує Кирило Верес події в своїй оселі. Щоправда, прямих звинувачень офіцер уникає. Тим часом столична поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Розбійний напад». Особи нападників поки що не встановили. Мар'яна Бухан, Максим Шинкаренко, Олексій Бобровников і Євген Соловей. Спецкор 2+,2.
У них немає житла, немає роботи і грошей. Туляться у напівпідвальному приміщенні. Вони не жебраки, вони демобілізовані воїни АТО. Там на фронті хлопці потрібні були державі, а тут, у тилу, вже ні. Таких атошників на вулицях 16,5 тисяч, констатує Державна служба зайнятості. Роботу знайшла лише чверть дембелів, решта животіє на допомогу по безробіттю.
У кімнатах по двоє, по троє, а хтось живе просто в коридорі і частково на підлозі. Це напівпідвальне приміщення у Сталінці, колись захисникам України, а нині безробітним, слугує за помешкання.
Здесь живут в основном ребята, которым некуда вернуться, как бы, да, которые там либо не имеют киевской прописки, и имеют прописку, допустим, там в регионах, там, то, что называется, переселенцы, как бы, да, либо ребята, которые приезжают сюда на реабилитацию, на лечение.
Ремонтувати помешкання допомагає Заза. Він професійний будівельник. Народився та виріс у Грузії. Навчатися приїхав до України. До Майдану на заробітки їздив у Москву, але після революції у Києві, анексії Криму та сусідського вторгнення на Донбас дорогу в Росію забув. Пішов на фронт у складі батальйону «Донбас» гранатометником. Каже, Україна його прихистила, коли в Грузії були важкі часи, а тому він багато чим їй завдячує.
Просто мне выдался случай, ну, доказать свою любовь, больше ничего. И охотно взял в руки оружие и После учебки в Новых Петровцах вот, выдвинулись в Артемовск, потом было Попасная брали, потом Лисичанск, Курахово.
Найгірші спогади про Іловайськ. Він із батальйону мав звільнити містечко. Дійшли лише до половини, а там вояків зустріли кадрові російські спецпризначенці.
После, я уже точно, 20 что ли августа, в общем, вошли российские десантники, вот, отрезали нам пути отхода, и с трех сторон нас без остановки обстреливали. В день раз стабильно обстреливали, потом по два раза в день пошло, плюс гаубицы подключились, а миномет просто он работал без остановки. 24 августа не запомнится, когда такое наступление было, уже слышали Аллах Акбар, вот эти кадыровцы, как уже вплотную подходили.
Заза був поранений разом із побратимами, які вижили. Він понад тиждень ховався у тилу противника, доки не знайшли спосіб врятуватися.
Не повезло им, нашим <laughs> генералам, мало нас погибло там.
Тепер чоловік адаптується до мирного життя, просити допомоги від держави не хоче. Хоче чесно заробляти сам і побратимам допомагати. От тільки б інструменти дістати.
Болгарка, перфоратор, шуруповерт, вот, пару уровней.
Заза займається внутрішнім оздобленням будівель і зібрав цілу команду, в тому числі із працьовитих ветеранів АТО, яка будь-якої миті готова підняти свої шпателі за тривогою. Але замовлень замало. Спецкор спеціально публікує мобільний чоловіка. Євгенія Гарко, Дмитро Сапронов, Спецкор 2+2.
Колишні наближені соратники Віктора Януковича Рінат Ахметов та Юрій Бойко – потенційні нові керівники окупованих Донеччини та Луганщини, погоджені одночасно Києвом та Москвою. Такий сценарій, викладений у тижневику «Дзеркало тижня», збурив громадськість. Відомий журналіст Сергій Рахманін, посилаючись на власні джерела, стверджує, Захід вимагає від України виконати свою частину мінських угод і провести вибори на окупованих територіях вже влітку. Тож в адміністрації президента нині міркують, як це зробити, хоча б частково повернувши контроль за окупованим Донбасом.
Створити на окупованій частині Донеччини та Луганщини українські органи влади, прибрати звідти керованих Кремлем ватажків терористів Захарченка та Плотницького, а замість них призначити людей, які влаштували би і Київ, і Москву. Як цілком можливий такий сценарій викладено в останньому числі «Дзеркала тижня». Ідею, стверджує журналіст Сергій Рахманін, приніс кум Путіна Віктор Медведчук. Неформальний, але надійний зв'язковий між президентами ворогуючих країн.
Порошенко, як нам стало відомо, зацікавився планом Медведчука, що передбачає створення в ОРДЛО адміністрації, які очолили б фігури, що влаштовують і Київ, і Москву. Сам же Віктор Володимирович, зважаючи на все, підказав Петру Олексійовичу кандидатів Ріната Ахметова та Юрія Бойка. Кажуть, кандидатури президентові сподобалися.
Нам вдалося поспілкуватися з одним із названих кандидатів, лідером фракції опозиційного блоку Юрієм Бойком. Напряму переговори із Банковою він не підтвердив, але випромінював готовність співпрацювати із владою.
Ми були в діалозі зі владою з пошуком механізму, який би дав можливість повернути ці території і цих людей до України. Ми готові на будь-який формат, який дозволить виконати Мінські угоди в повному обсязі.
Рінат Ахметов востаннє з'являвся на людях позаторік улітку. Тоді він агітував шукати спільну мову із бойовиками, що вже захопили частину Донбасу.
Возьмемся за руки, друзья, чтобы не пропасть поодиночке. С чертом лысым нужно договариваться, но мир нужен.
У прес-службі Ахметова публікацію у «Дзеркалі» назвали чутками і домислами. Тим не менше, готовність шефа оцінили як високу.
Якщо ви запитаєте, на що готовий Рінат Ахметов, Рінат Ахметов готовий на все, щоб зупинити війну, щоб припинити страждання людей. Він дійсно готовий зробити все і навіть більше.
Стати губернатором Донеччини найбагатший уродженець Донбасу одного разу вже відмовився. 2 роки тому, коли президент Порошенко запропонував очолити Харківщину, Донеччину та Дніпропетровщину лідерам місцевих фінансово-промислових груп Ярославському, Ахметову та Коломойському. Погодився лише керівник групи «Приват». Власник СКМ Ахметов натомість перебрався жити під Київ, а на малій батьківщині періодично влаштовував акцію «Гудок» на підтримку єдиної України. Вберегти Донбас від окупації це не допомогло. В адміністрації президента коментарів сьогодні теж не дають. Лідер президентської фракції імовірність створення спільних із ворогом органів влади на окупованих територіях заперечує.
Я не маю такої інформації і думаю, що це лише чутки або бажання окремих осіб.
У те, що Ахметов із Бойком якось можуть посприяти поверненню окупованих територій України, не вірить і керівник Луганської військово-цивільної адміністрації.
Я не думаю, що це найкращі персонажі, які мали б виконати таке завдання. На моє переконання, ці обидві людини, вони причетні всій своїй попередній діяльності до того, що зараз відбувається на сході України. І в мене таке особисте враження, що якщо їм надати такі повноваження, то вони будуть будувати не інтеграційні шляхи, а будуть, перш за все, мріяти про будівництво свого якогось відокремленого анклаву.
Призначення Ахметова з Бойком на окупований Донбас може бути частиною більшого сценарію виборів на окупованих територіях. Вони закріплені у Мінських угодах. Київ, як може, опирається, Захід наполягає і навіть погрожує скасувати санкції проти Росії. Втім, навіть законопроекту про місцеві вибори в ОРДЛО наразі не існує. І це може бути завданням для парламенту, який повертається до роботи завтра. Ольга Кошеленко, Марія Васильєва, спецкор 2+,2.
Андрій Садовий, Наталія Яресько, Володимир Гройсман. Ці три кандидатури обговорювали сьогодні на посаду прем'єр-міністра України. Політичні переговори тривали як у Верховній Раді, так і в адміністрації президента впродовж усього дня. Команда Арсенія Яценюка наполягає на тому, аби демократичні фракції в парламенті згуртувались навколо чинного прем'єра і продовжили працювати в коаліції. Водночас президентська фракція і сам президент обговорюють нових кандидатів. Сьогодні одного з них, львівського мера Андрія Садового, навіть запросили на розмову у адміністрацію. За словами Володимира Гройсмана, впродовж 3 тижнів перерви у роботі парламенту депутатам так і не вдалося дійти згоди, яким чином вирішити політичну кризу.
Такі розмови були і сьогодні, були і раніше. Я ще раз наголошую, я є реаліст. Самопоміч має 26 депутатів. Тому ми готові нести відповідальність, але є найбільші фракції в парламенті, фракція Порошенка, Народний фронт. Вони повинні зрозуміти, що вони зобов'язані пропонувати свої варіанти.
Новий герой Ютубу, колишній заступник голови Державної служби з лікарських засобів Андрій Захараш наробив галасу у житловому комплексі, де сам і мешкає. Сусіди його затримали, коли той був на підпитку і збирався знову сісти за кермо. Поки їхала поліція, усі його викрутаси зняли на відео. Алла Хоцянівська далі.
Слухай, мужик, сядь, бо це, бо ще сказка стане билью.
Ні, чекайте. Чекайте, мене бийте, бо я билю.
Та ніхто тебе не б'є, сядь. Сядь.
У мене є адвокат.
Це так мешканці одного з житлових комплексів у столиці вгамовують свого сусіда.
Бери, бери, нема.
Щоб ти не сів і не поїхав опять.
Бери.
В костюмі той качається по асфальту та активно завиває.
Допоможіть мені, допоможіть мені, Володя Гройсман, допоможіть мені.
Це колишній заступник голови Державної служби з лікарських засобів Андрій Захараш. За даними поліції, нині помічник народного депутата. У такому стані, запевняють очевидці, він вмостився за кермо. Чоловіки витягнули його з машини і викликали поліцію.
Я думав, діти бо. Та бачу ж, вроді не малолетки такі, бо голос же не дитяти.
Усе це бачив двірник дядя Льоня. Дії чоловіків, що затримали п'яного, виправдовує. Бо біля будинків гуляють мами з візочками, бігають діти, а тут такі піруети на автомобілі. Люди кажуть, таке виробляє не вперше.
Тут на двох колесах повернув і там. І то ж йому сигнал, що ти робиш? Він мертвий. Ну, не мертвий, на ногах стоїть, ну, п'яний добре.
Лише по телефону нам вдалося зв'язатись із героєм відео. Андрій Захараш повідомив, зараз за кордоном.
А що, ви п'яний за кермо сідаєте?
Та де за кермо п'яне сідаю? Я не сідав, не їхав, не виїжджав за шлагбаум, я там просто машину перестав.
Виклали відео, ви там на підпитку, на землі валяєтесь.
Я трошки випив, то я маю право, чи люба людина може.
Живій людині поліція інкримінує дві статті – за керування на підпитку та ще й без документів.
Подальшу долю
Буде вирішувати суд. І буде, чи це буде адміністративне стягнення, чи, можливо, позбавлення водійських прав.
Можуть призначити й виправні роботи. Дядя Льоня, напевне, б не відмовився, якби той з віником відробляв саме у їхньому дворі. Алхоцінівська, Іван Павлович, спецкор, 2+2.
У Запоріжжі даївці вибачились перед водіями. Спочатку інспектори влаштували для людей свято Масляної, а потім за звичкою вийшли на велику дорогу. Зупиняли усіх, і легковики, і великі фури. Попросили пробачення за усе те, що колись зробили. Водії реагували гідно, оговтавшись від шоку, пробачали даївцям гріхи і просили, щоб надалі ті були не такими безжальними.
Хотелось попросить у вас прощения, если сотрудники ГАИ кто-то вас за последний год сделал что-то плохое.
Пробачення інспектори просили за місяць до розгону служби. Вже на початку квітня на Запоріжжі розпочне роботу нова патрульна поліція, тож прощена неділя стала такою собі останньою можливістю для даївців перепросити за гріхи.
Здравствуйте. Товарищ водитель, с праздником вас. Сегодня день прощения. Хотелось попросить у вас прощения, если кто-то из сотрудников ГАИ за последний год вас чем-то обидел. Хотелось бы попросить у вас прощения, если вас за прошлый год кто-то что-то плохое сделал с сотрудников ГАИ. Принимаете? Счастливо, всех благ.
Бог простит, и я прощаю.
Найменший у світі автомобіль продали за рекордні 160 тисяч доларів на аукціоні у США. Мініатюрний PLP-50, всього 137 сантиметрів завдовжки та 120 заввишки. Автівка з однією парою дверей, фарою та склочисником ледь вміщує водія. Проте стала справжнім хітом у 60-х. Тоді вона коштувала лише 200 фунтів. У Британії їх випустили всього півсотні, і до наших часів дожила половина. Новий власник, якщо наважиться вивести її на дорогу, зможе розігнатися до 60 км за годину та без дозаправки проїхати сотню. Таким на події був сьогоднішній день. Побачимось згодом о 18:30. Щасти.